Добрий день, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео ми поговоримо про те, чим замінити and, тобто і, у реченні. Нещодавно на цьому каналі вийшло відео, в якому я давала поради і розповідала, чому варто вести щоденник англійською мовою. Так от саме в той момент, коли я робила запис у своєму щоденнику, я помітила, що я іноді дуже часто застосовую and. І вирішила, що мені варто було над цим попрацювати. Тому я виписала слова, якими можна заміняти and на зворотню сторону своєї обкладинки. І тепер, якщо я помічаю, що я використовую and або but занадто часто, я можу звернутися до своєї обкладинки, так би мовити, та подумати, чим би це and замінити. Чи всім варто перейматися цим питанням? Скажімо так, якщо ви на початковому або середньому рівні мови, ні. А вам краще поширювати свій словниковий запас загалом, а сполучникам приділяти увагу потім. Вам все одно буде досить корисно подивитися це відео в плані того, щоб ви познайомились з іншими сполучниками, да, та знали і впізнавали їх, коли ви їх чуєте від когось або зустрічаєте в тексті. Тобто, щоб ви просто побачили, як вони застосовуються, та розуміли, що вони означають, коли ви їх зустрічаєте. А якщо ж у вас вже більш advanced рівень англійської мови, то я пропоную вам, так би мовити, приєднатися до мене у цій подорожі. Давайте почнемо. Розглядати варіанти ми будемо одразу на прикладах, і ви також можете в коментарях писати свої варіанти до кожного речення, якщо я цей варіант не навела. Перший приклад: I was tired and I went to bed. Та? Я був стомлений і пішов до ліжка, тобто пішов спати. А чим можна замінити and в даному варіанті? Ми можемо замінити його на so. Тому I was tired, so I went to bed. Та я був втомлений, тому я пішов спати. Ми також можемо замінити його на because, але, тобто тому що, але тоді нам потрібно перебудувати речення. Нам потрібно буде сказати, що I went to bed because I was tired. Я пішов спати до ліжка, та, тому що я був втомлений. Наступний приклад. She enjoys swimming and she loves hiking. Вона любить плавати і вона любить hiking. Hiking – це, скажімо, такі інтенсивні прогулянки, дуже часто по якимось там більш складним маршрутам, в гори, на природу і так далі. Повертаючись до англійської мови, Чим ми можемо замінити and в даному випадку? Ми можемо сказати also, тобто також, да? She enjoys swimming, she also likes hiking. Їй подобається плавати, а вона також любить hiking. Або ми можемо використати in addition, на додаток. Да? She enjoys swimming, in addition, she loves hiking. Їй подобається пливати, і також, да, але додатково вона любить hiking. Приклад номер 3. The weather was perfect and the park wasn't too crowded. Погода була ідеальна і в парку не було забагато народу. Тобто crowd – це натовп, crowded – це переповнений натовпом. Чим ми можемо замінити and в даному варіанті? У нас досить багато варіантів. Ми можемо використати also, да, також з минулого прикладу. Ми також можемо, в принципі, використати in addition, да, тобто додатково. The weather was perfect. In addition, the park wasn't too crowded. І ще ми можемо, наприклад, використати besides. The weather was perfect. Besides, the park wasn't too crowded. Це буде окрім того. Погода була ідеальною, окрім того, в парку не було забагато людей. Ми також можемо використати furthermore. Це більш того, да? The weather was perfect. Furthermore, the park wasn't too crowded. Погода була ідеальною, більш того, в парку не було забагато людей. Мій приклад номер 4, да? My husband gave me a cup of coffee and a kiss. Чоловік дав мені чашечку кави і поцілунок. Чим можна замінити and в даному випадку? Ми можемо сказати along with, разом з. My husband gave me a cup of coffee along with a kiss. Та? Тобто чоловік дав мені чашечку кави разом з поцілунком. Наступний приклад. I would like to share my personal impressions and make a few observations. Я хотіла б поділитись своїми особистими враженнями та зробити кілька зауважень. Насправді, observations – це спостереження, але українською мовою ми не кажемо зробити спостережень в цьому смислі, але англійською звучить саме make observations. Да? Так от, повертаючись до нашого речення, I would like to share my personal impressions and make a few observations. В цьому випадку я пропоную замінити and на as well as. As well as може перекладатись і застосовуватись like так само як, але воно може також застосовуватись як також, крім того, або теж. В даному випадку воно має значення Також або окрім того. І останній приклад для цього відео — це I was tired and I needed to finish my work. Я був втомлений і мені потрібно було завершити мою роботу. Тут ми можемо його замінити на але, да, тобто сказати but, I was tired, but I needed to finish my work. Ми також можемо сказати however. However – це також щось на кшталт але або проте. Да? I was tired, however, I needed to finish my work. Тобто я був втомлений, проте мені треба було завершити мою роботу. Ну що ж, з прикладами ми покінчили, але наостанок я хочу зазначити один такий момент, що в той час, як ми хочемо, щоб наша мова звучала більш вишукано і більш, скажімо так, в нас було більше різноманіття слів, які ми можемо впевнено застосовувати, не треба також все занадто сильно ускладнювати. Тобто це не означає, що в ваших реченнях не повинно зустрічатись ні одного and. Так? Ми просто не хочемо, щоб наші речення виглядали як то, і то, і то, і то, і то, і то, і в нас там речення вже і починається з and, і так далі. Тобто, але це не означає, що нам потрібно виключити всі and взагалі. Також майте на увазі, що обирати, да, з попередніх варіантів треба лише той, який нам підходить по змісту. Якщо ви відчуваєте, що ось це and нічим гарно замінити не виходить, залишайте це and, можливо, подивіться, чи можна було замінити попереднє. І не міняйте and в усталених фразах, да, як, особливо коли ми говоримо про протилежності, да, life and death, життя і смерть, да, black and white, біле та чорне, salt and pepper, да, сіль та перець. Тобто в таких усталених висловах and ні на що замінювати не можна. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. В будь-якому випадку дякую вам за те, що ви його додивились. Якщо ви не бачили моє відео про користь написання щоденника англійської мови, посилання на нього я додам в описі до цього відео. Ще раз дякую вам за перегляд. На все добре та до наступних зустрічей!